В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, всі, хто сьогодні разом з нами на молитві, хто старається пильнувати той час і хто має таку добру нагоду. Ми теж з вами зараз разом, і ми хочемо теж бути поруч Господа нашого Ісуса Христа. Запрошуйте всіх, хто разом з нами молиться. Нехай цей недільний день, в якому ми сьогодні збираємося на молитву, буде не тим винятком, коли ми опустили молитву, коли ми не знайшли того часу, тих кілька хвилин для того, щоби молитися, дякувати, прославляти ім'я Господнє. Ми сьогодні пам'ятаємо слова, які є написані в Євангелії від Луки. В цьому Євангелії ми читаємо такі слова: нехай людина завжди старається багатіти в Бозі, замість того, щоб багатіти в тому земному житті. І той багач, який отримав гарний врожай, він навіть не замислився над тим, що той врожай, який Бог йому зродив, він мав певну мету, з якою той чоловік чомусь не справився. Бо замість того, щоб плекати своє духовне життя, він подумав собі про великі комори, щоби поскладати це збіжжя, ту пшеницю чи що то вродило, і казати своїй душі: гуляй, пий, веселися, бо маєш добра по достатку. А ми не задумуємося чомусь над тим, що сьогодні чи в той інший день до тебе прийде той ангел смерті і покличе тебе. І нічого з собою не забереш, нічого з собою не будеш брати, тому що нічого тобі вже там не буде потрібно. Власне, кожен з нас сьогодні стає перед обличчям Небесного Отця. Кожен з нас стає у своїй природі, зі своїм обличчям, наче в дзеркалі, і отримає відбитку того, що ми вартуємо і що ми заслужили перед Богом. Тому запрошую всіх. Всіх, хто зараз чує той голос, покликання, хто вміє, розуміє, прагне підсумувати цей день, як і кожного разу, і подякувати Богові за всі отримані ласки, за всі щедроти, які ми з волі Небесного Отця маємо і кожного разу користаємо як для своєї потреби, для потреби тих ближніх, яких Господь нам дарував. Тому молімося щиро зараз. Запрошуємо на молитву тих, хто можливо, сьогодні вперше з нами молиться. Бо насправді не все просто. Ми сьогодні в парафіяльному служінні мали нагоду бути на цвинтарі і посвячувати могили, надгробні хрести нашим героям. Повірте, дуже складно. Бо ти знову бачиш скорботну родину. Ти знову бачиш дружину, маму, тата. Ти бачиш тих діточок, які залишилися сиротами. Ти бачиш їхні скорботні очі, ти бачиш заплакані погляди тих рідних і близьких, які прийшли, щоб підтримати один одного. І ми наче ніби розуміємо, але радше підтримуємо, тому що розуміти – це значить бути з ними разом, бути в тому стражданні і терпінні, яке ніколи не згасає. Ми маємо ту нагоду сьогодні бути поруч один одного. Вірю, що у багатьох є проблеми з світлом, з інтернетом. У нас теж таке саме. Нам недавно увімкнули світло, не знаємо, доки воно буде. У нас не працює, власне, інтернет провайдера, ми користуємося мобільним інтернетом, але все одно ми стараємося виходити в ефір і молитися, і щиро вірити, що Господь сьогодні знову збере своїх дітей докупи, а ви, навіть коли вже увімкнуть світло, доєднаєтеся до молитви і будете молитися разом з нами. Тому молімося щиро, і нехай Господь, милосердний Батько, допоможе нам в нашому служінні. <coughs> Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас присвітив, у святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і розпочинаємо перший десяток, молитва, в якій разом усі прославляємо Ісуса. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
<coughs> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва щира і благодарна перед Богом за всі його ласки і щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за всіх наших хлопців і дівчат, що на передовій, що сьогодні несуть цю велику відповідальність, борні за волю і незалежність нашої держави. Молимося за полонених, пропавших, молимося за поранених, молимося за всіх в наших родинах, які сьогодні на реабілітації, чи у відпустці, чи демобілізовані. <clears throat> Молімося щиро за всі родини, будьмо пильні, бо кожна родина має ту тривогу, має то душевне зранення. Будьмо поруч, підтримаймо і завжди допомагаємо тим, хто сьогодні несе ту велику відповідальність захисту української держави. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, <coughs> як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва родини, сім'ї, молитва за хворого, прикутого до ліжка, самотнього, молитва за подорожуючого і того, хто в чужині, молитва за тяжко хворого і немічного у лікарні, у лікарняній палаті чи в реанімаційному відділенні. Молимося щиро за всіх опущених, знедолених, яких сьогодні є дуже і дуже багато. Молимося щиро за подружні пари, за плодоносящих новонароджених. Молімося щиро за примирення і покаяння, за навернення. Господи, пречиста Діва Марія, вислухай наші моління. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, наше моління місяця грудня, де ми, підсумовуючи наш перебутий рік, ювілейний рік дві тисячі двадцять п'ятий, складаємо Богові подяку за всі моменти нашого життя, будня, свята, торжества, випробування чи горя, радості чи духовного впадку, чи перемоги. Молимося щиро, щоб <coughs> кожне наше діло, думка чи слово стало в тій перемозі, стала перед Богом, і ми, як віруючі люди, подякували Богові за всі Його благодаті і щедроти, які Він дарував кожному з нас. Кожен нехай собі для себе пригадає, кожен нехай для себе знайде то намірення, яке ми собі в грудні місяці склали, а їх дуже і дуже багато. Навіть зараз ви пишете свої намірення, чи думаєте, чи проговорюєте дома, будучи біля молитви разом з вервицею, нехай кожне наше намірення сьогодні стане миле Господеві, а для нас благословенне. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, щиро дякую Богові за кожного, хто молився. Особлива подяка дітям, молоді. Щиро вітаю, ви не раз пишете: Отче, привітайтеся з нами. Малята, щиро дякую Богові і дітям за те, що ви разом на молитві, ви великі молодці, що ви слухаєте своїх рідних, близьких, а можливо і більше запрошуєте їх на молитву. Тому щира дяка кожному, особливо нашим героям, захисникам, захисницям. Дай Боже, ми з завтрашнього дня розпочинаємо наступний тиждень місяця грудня і будемо приготовлятися до великого свята, свята, яке буде у вівторок, непорочне зачаття Діви Марії Анною, тому приготовляємося до того свята. Сьогодні дякую щиро всім за добрі слова, за присутність у Божому храмі, за присутність на молитві. Дуже прошу всіх, складаючи свої наміри, пам'ятайте про діла милосердя. Ми рухаємося далі, ми йдемо далі, і кожного дня багато і багато людей потребують нашої допомоги, нашої підтримки. Тому буду вдячний кожному за вашу посильну поміч для потреби тих, хто найбільше її потребує. Тому прошу зголошуйтеся на молитву на завтра, чи на місяць грудень, чи в іншій потребі, і будемо в служінні далі простувати. Тому дякую всім, нехай Господь прийме наше служіння, а ви бережіть себе, і нехай Господь кожного з нас благословляє. Чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за вашу жертовність. Слава Ісусу Христу!